Ось так вже через рік виглядатиме спортивно-фізкультурна кімната у дитячому відділенні тубдиспансеру номер два. Для реалізації своєї ідеї волонтери ВІЛ-сервісної організації «Шанс» разом з представниками Корпусу миру організували цілий проект «Ми поруч, ми люди», в рамках якого відбувся благодійний концерт, де всі бажаючі змогли зробити свій внесок у добру справу.
Э, Год назад мы собирали средства для создания игровой комнаты в инфекционной больнице номер один. И э, мы очень рады, что через год мы продолжаем эту традицию. Э, Это начинание оказалось успешным. Мы собрали средства а, и создали эту комнату. Сегодня а, в этой комнате а, с детьми работают э, специалисты. А Для нас это а, э, своего рода праздник сегодня и своего рода отчет той проделанной работы, которую мы сделали за год. И, ну, что сказать, мы довольны. Мы очень рады, что вместе с жителями Кривого Рога у нас получилось это сделать. Мы исполнены ам, хороших ожиданий, и мы верим, что однажды придет день, когда в нашем городе а, статистика начнет регрессировать. Хочется думать, что и в том числе благодаря нам.
It's a very useful project, and I, I have visited the children there, and I know that they enjoyed uh, being there and playing in their new space.
Ми розпочали дуже корисний проект. У нас вже є подібний досвід у інфекційній лікарні. Нещодавно я відвідувала там дітей і бачила, як вони чудово проводили час.
Myself, I was responsible for planning the project with, with Shans, Andre, and Sergey, and uh, we, we kind of wrote the project together and decided what we wanted to do.
В тому проекті я разом з волонтерами організації «Шанс» розробила і написала грант, який потім представила у Корпусі миру. Ми отримали кошти і влаштували кімнату. На мою думку, в Україні, у Кривому Розі молодим людям варто бути більш обізнаними в питаннях ВІЛ та СНІДу, робити все, щоб захистити себе і попереджати про небезпеку своїх друзів.
We wrote a grant, and then um, I brought the money to them, and they were able to complete the project um, at the hospital.
Одним з ведучих концерту став голова правління благодійної ВІЛ-сервісної організації «Шанс» Андрій Воронін, який протягом вечора не тільки ділився з аудиторією власним досвідом роботи у проблемі ВІЛ та СНІДу, а й особисто спілкувався з глядачами. В організації заходу волонтерам посприяли творчі колективи міста, колектив педагогічного університету, а також управління освіти і науки, комітет у справах сім'ї та молоді та міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Что такое голливудский фильм? Полтора-два часа боевых действий для того, чтобы главный герой спас кому-то жизнь. В нашем Кривом Роге все намного проще. Достаточно трёх-пяти минут общения со своим другом, с приятелем, с знакомой, с приятельницей по поводу того, что любую в жизни трудность можно по большому счету разрешить. Задумываясь над этим, люди понимают, что не вариант от своей депрессии бежать за наркотиками, не вариант от своей депрессии употреблять огромное количество алкоголя. Почему я говорю об алкоголе, о наркотиках, о беспорядочных половых связях? Потому что все эти факторы, они значительно с- уменьшают защитные механизмы личности человека. И тогда он э, в самой слабой степени думает о последствиях своих поступков. Вот это и любит ВИЧ, вот это и любит СПИД.
За символічні десять гривень кожен зміг взяти участь у реалізації проєкту. Також всі бажаючі могли придбати акційну продукцію, кошти від якої підуть на облаштування кімнати у тубдиспансері.
Эта проблема довольно-таки масштабная.
Э, И, м, насколько я знаю, пока лекарств от нее как таковых нету. Ну вот я, насколько вижу, там вклады, м, денежку кидают. Вот я уже закинул туда двадцать гривен. Ну то есть ну, х- я надеюсь хотя бы, что мой вклад поможет этому.
Очень приятно на самом деле выступать на таких мероприятиях. Группа изначально создавалась на некоммерческих основах, и мы считаем, что вот такие вот дела очень хорошо влияют на жизнь нашего города. Побольше бы таких.
Враховуючи минулорічний досвід, можна впевнено сказати, що волонтери з відповідальністю поставилися до свого проєкту і закликають всіх небайдужих з активною громадською позицією людей приєднатися до акції.